Вулиці враз перетворилися на річки, по центру міста можна було пересуватися хіба що плав. Дніпро від самої ночі накрило дощем, приблизно о 7 ранку вже було не проїхати. Водіям доводилося об'їжджати 10-ю дорогою.
Мисс Кирова, чувак утонул. А тут где-то номер валялся.
Потрапила вода й у домівки. Так в одній з квартир у центрі міста утворився справжній фонтан. Під водою опинилися Воскресенська та Барикадна вулиці, Європейська площа, затопило і низ проспекту Поля. Бригади комунальників одразу виїхали ліквідовувати наслідки негоди.
Вода сама просочилася і пішла по водовідній каналізації, по лівньовці. А сміття, ось, як самі бачите, залишилося на решітках. І ми ходимо, його прибираємо. І це по всьому місті така картина.
Вже за традицією, щоразу після зливи у місті найбільше потопають приватні сектори в АНД районі. Калюжі такі, що без гумових чобіт тут не пройти. І так кожні 2 метри. З острахом за стихію від учорашнього вечора спостерігала Світлана. Жінка не з чуток знає, що тільки-но починається сильний дощ, на вулицю виходити зась.
60 років живу на цій вулиці, і тут постійно така вода стоїть. Взимку не заїхати, ні пройти, восени і весною таке саме. Ходимо теж, отак, як і ви, в чоботях не можна вийти.
Та не тільки вода наробила клопоту. Шквальний вітер повалив дерева та лінії електропередач. Подекуди зникло світло. Найбільш постраждали від негоди Дніпровський, Павлоградський, Криворізький та Кам'янський райони. Аварійні бригади за ніч полагодили понад 500 трансформаторних підстанцій та 46 ліній електропередач. Вже вдень злива знову дала про себе знати. Метеорологи зазначають, відтак у Дніпрі випала третина від місячної норми.
Зразу хочу сказати, що все по прогнозу. Тобто ті опади місцями значні і повсюдно гроза, ми попереджали про це. Завтра в день, субота і в неділя без істотних опадів. І температура вночі 13-18, в день 22-27. Потім, ну, там до 30 навіть.
Тож, за прогнозами синоптиків, вже на вихідних повернеться спека. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.